Всім. Е, ну, за двома зайцями, цим все сказано. Всі це читали в школі, бачили кіно. Я думаю, ви всі теж бачили кіно. Ну, у нас е, своє кіно. У нас своє бачення е, цієї, цієї п'єси. Е, я, е, якщо ви знаєте, Старицький сам переробив е, цей твір, який був написаний е, Нечуєм Левицьким, під назвою п'єса називалась «На Кожум'яках». Старицький під себе, під свій театр, під своїх акторів переробив, ну, зробивши там більш динамічніший сюжет, зробив, написав п'єсу «За двома зайцями». Ну, пройшло вже, вже півтора сторіччя, ну, ми її адаптували трошки під себе. Але е, далеко не відходячи від авторського тексту, е, я зробив просто редакцію, додав такий невеликий пролог перед початком. Більше додавши таку колориту, колориту цього життя, місце дії відбувається на Подолі в Києві. Якщо ви знаєте, це такий куточок Києва, де перемішалися різні культури, народи, і, як знаєте, десь як в Одесі, можливо, чимось вони перегукуються. От. І цей колорит ми, я вирішив просто його додати до цієї п'єси. От, і у нас такий пролог життя цього Подолу, як воно вирує, кипить базар. Потім показали, в принципі, як і в фільмі, але по-своєму невелику частинку життя Проні в пансіоні, в якому вона вчилась. От. Вистава побудована на музиці, на піснях. Ну, це не є мюзикл, це є музична вистава. Як охарактеризував акт, автор, давши жанр комедія з співами і танцями. Ми від цього не відходили. У нас дуже багато співів, танців. Музика у нас особлива. Так як місце дії Подол і оце перес... змішання різних культур і традицій, і всього-всього, і там існує своя окрема субкультура. Ну, сьогоднішній день вже не так, але раніше це було, це такі, знаєте, хуліганські такі пісні блатні, і, бо там багато криміналітету жило раніше на Подолі, і е, циган, жидів, і, і українців, всього, всього багато було намішано. От. Е, пісні Аркаші Сєвєрного, наприклад, ми взяли, адаптували до нашої вистави. Е, наприклад, забута, ну навіть не забута, а трошки призабута відома народна іспанська пісня про пчелу і бабочку. От, ми теж її адаптували, зробили такою подольською піснею.
М- Музика, пісні. Задіяно більше, більше сорока акторів на сцені. Це актори балету, артисти, вокалісти. Ну і, звичайно, родзинка цього всього – це Проня. Це актриса Альона Тетерук-Калініченко. Ну, якщо колись хтось, можливо, з кінорежисерів наважиться зробити нову версію е, «Зайців», то я вам, я вам гарантую, ви, побачивши цю виставу, ви потім будете це все прирівнювати, ну, як якийсь еталон зрівнювати із, е, саме з грою нашої актриси, нашої Проні. Бо до цього часу і в мене був, в принципі, взірець, це роль Криніциної в фільмі. І, ну, краще неї поки що ніхто цього не зробив. Але ми, ми не мали на меті зробити щось краще, чи що, ми зробили своє. І ця Проня, це дійсно це сучасна Проня, це м, жива Проня, це смішна Проня, це людина, яка і страждає. Хоча тут ми висміюємо, це жанр комедія, от, а театр – це дзеркало, а в цьому жанрі це криве дзеркало. Так, Проню ми, <laughs> ми висміюємо цей, знаєте, на сьогоднішній день є такий е, гламур, який і в місце, і не в місце. Гламур на всьому. Такий жлобський гламур, можна сказати. От, який пропагує наше телебачення, кіно, там якісь і, і всяке, всяке інше. От, то ми, ми сміємося над цим гламуром. Проня намагається бути модною, модньою. То, як на мене, це а, актриса, ну це, це актриса вищого гатунку нашого театру і взагалі України. І образ Проні – це дійсно не такий взірець, який ви потім далі будете зрівнювати з ким, з чимось, що ви побачите після цього. От, в цьому я переконаний. Ми випустили цю виставу буквально нещодавно, буквально три, та, вже три місяці назад. Це ще все-таки свіжа вистава, прем'єра, яка обкатується, яка обживає, наживає ще на себе е, таке м'ясо.
З кожним разом кожна вистава це інша, по-іншому. Актори приходять з іншим настроєм на неї, і вона відбувається кожен раз по-різному, але все ж таки цікаво, весело, динамічно. Хоча е, по часу тримає, триває вистава вже, ну, десь біля трьох годин тривалість вистави. Але глядачі, ну, після, після вистави на, на поклоні глядачі не розходяться ще дуже довго, їм не хочеться йти звідти. Так, ну ще в виставі задіяні у вас є, мабуть, перелік дійових осіб і акторів, які задіяні.
Так, я, я просто не повторювалася, не зупинялася на тому, що у вас в прес-релізі є дійові особи, виконавці.
Угу. Ми сподіваємося, що теплий і е, хороший глядач Житомира, який кожного разу ми зустрічаємо, ці посмішки, очі, оплески у житомирян, зустрінуть нас теж такими оплесками теплими і оваціями. Хочемо вам подарувати якісь моменти радості, тепла, забути про свої домашні якісь проблеми, про політику нашу, тому що вистава зовсім аполітична. Ми не намагався я цього, хоча можливо, наприклад, в театрі Франка її осучаснили до, ну, до просто неможливості, до пошлості. Коли Секлита на базарі продає секонд-хенд, там от, в кедах ходять. Ну, мені здається, осучаснення класичного матеріалу не має відбуватися за счет, за рахунок там якоїсь зміни костюмів чи перенес, перенести дію просто в інший, в інший е, часовий простір. Мені здається, якраз осучаснення йде, це ті проблеми, які автор заложив ще сто-двісті років назад, і їх подати по-сучасному, оце є осучаснення, що ми, в принципі, і зробили в цій виставі.